тридцятисемирічний Єгор після важкого поранення проходить відновлення у реабілітаційному центрі Дніпра.
Тягнемо, тягнемо спочатку тільки вліво, да, тільки в протилежну сторону.
Чоловік родом із Кам'янського, ще у дві тисячі п'ятнадцятому пішов добровольцем на фронт, тоді приєднався до лав захисників у зоні АТО. Після демобілізації його зарахували до оперативного резерву. У мирному житті Єгор працював далекобійником. На початку повномасштабного вторгнення якраз був у відрядженні за кордоном, але вже за кілька днів повернувся додому.
Е, Позвонили ро- близькі, сказали, що почалося. Е, І покинув все, взяв завантаження ближче до України, звільнився і приїхав, повернувся до України. Е, Був цікавий дуже такий, та- цікава така подорож, тому що в країні був на той момент хаос. Е, З транспортом, з логістикою були проблеми. Всі е, їхали на захід, а я їхав на схід.
двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року Єгор вдруге став на захист країни. Воював на Донецькому, Харківському та Луганському напрямках. За час Великої війни чоловік тричі отримував тяжкі поранення, після яких відновлювався і знаходив у собі сили повернутися до побратимів. Та останнє, четверте, яке він дістав у травні цього року, на Донецькому напрямку під час виконання бойового завдання, назавжди змінило його життя.
Я завозив е, своїх хлопців на позиції. Е, Коли ми виїхали на один із незахищених напрямків, е, є такі досі. Е, Нас чекав вже там е, баражуючий припас F P V. Е, Ми намагалися від нього втікти, я був за кермом. Е, Втікти не вийшло, він е, пошкодив машину, і е, ми перекинулися, переки- почали перекидатися. Це було на швидкості, на великій, почали перекидатися декілька разів, і один із моментів мене, е, я втратив свідомість, і мене викинуло з машини, і ну, багатенько я пролетів там. Це вже безпосередньо там хлопці розповідали, коли там приїхали до мене.
Внаслідок поранення в бійця був зламаний хребет, ушкоджений спинний мозок, переламані п'ятнадцять із двадцяти двох ребер та численні забої внутрішніх органів. Лікарям вдалося стабілізувати його стан, але попереду на чоловіка чекав довгий і складний шлях відновлення. Військовий вже пройшов кілька курсів реабілітації в різних містах України, а нині вже два тижні відновлюється у реабілітаційному центрі Дніпра.
Дуже продуктивні е, тренування кожен день, інтенсивні на витривалість, на е, фізичну силу, так само на техніку пересування на візку. Дуже гарні реабілітологи, терапевти, лікарі, які так само мають свій підхід, своє бачення по відновленню пацієнтів. Е, Мені дуже приємно з ними спілкуватися.
Після занять зі спеціалістами Єгор став більш самостійним і вже впевнено пересувається містом на кріслі колісному. Наразі реабілітологи відпрацьовують з ним навички подолання перешкод та сходів.
Ми відпрацьовуємо той самий баланс, як і на м'яких поверхнях, так і на твердих. І також застосовуємо силові тренування для того, щоб укріпити м'язи черевного пресу, спини, верхніх кінцівок. Він вже виконує поперемінну катетеризацію, також він може вже самостійно пересаджуватися в автівку, що було виконано на вихідних, тобто він зі своєю дружиною вже спокійно зміг вибратися у місто.
На цих вихідних ми гуляли е, по місту Дніпру, е, і з погляду крісла колісного я можу сказати, що да, е, відбувається перебудова міста е, під потреби інклюзивні, під потреби людей з обмеженими, з обмеженнями.
Наступна мета Єгора – знову самостійно кермувати мотоциклом. Чоловік вірить, що врешті зробить це не тільки завдяки фахівцям, а й підтримці його близьких та рідних. Поруч із ним завжди дружина та десятирічний син.
Головна ціль моя – продовжувати те ж саме життя, продовжувати е, активне життя, не падати духом. Без підтримки рідних е, було б дуже важко. І так само, от, коли отримуєш поранення, да, дружина з розумінням ставиться, е, не, не кинула, е, допомагає, приїжджає, морально підтримує, фізично підтримує. Це дуже важливо.
Владислава Корінь, Павло Черненко, ДніпроTV.